Оголошується всеукраїнська хвилина мовчання.
Сьогодні ми зібрались тут, аби відзначити три роки від дня, який змінив наше життя, долю нашої країни і кожного з нас.
Цей день увійшов в історію як символ незламності, мужності і, безперечно, єдності нашого народу. Ми згадуємо кожного, хто віддав своє життя за мир та свободу нашої України.
Наша сьогоднішня зустріч – це не просто вшанування пам'яті, це наша спільна історія, яка пишеться кожного дня, історія мужності, відваги та незламності духу.
Ще три роки тому ми не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же вона торкнулася майже кожної родини. Хто відправив на війну сина, чоловіка чи брата і з нетерпінням їх чекає, хто став волонтером і постачає солдатам усе необхідне, є їхнім зв'язком із мирним світом. Усе населення підтримує армію чим може та молиться за наших воїнів. А діти наші вірять у щасливе майбутнє і завершення війни, і панування миру на землі.
Слово надається сільському голові Василю Петровичу Зосимову.
Даваймо, будемо всі дружні і разом допомагати нашим Збройним силам і відстояти нашу незалежність. Щоб наше майбутнє, наших дітей, воно було, було таким, як вони і ми хотіли, а не таким, як нам нав'язують. Тож разом ідемо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Не кажіть лише мамі, як часто я згадую дім, теплу рідну домівку і мамині яблучні штрудні. Ви скажіть лише те, що я ситий, я сплю і я їм, а про решту не треба, бо справді не спав я добу вже. Не кажіть лише мамі, що іноді просто боюсь, що навіки залишуся тут, у холоднім окопі. Ви скажіть їй, що виживу. Просто скажіть, що молюсь, український солдат наймужнішого війська.
Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика країна. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.